Вітаю, друзі! Ну що, все пришвидшується. Останні новини показують, що інтенсивність подій просто неймовірна. І Трамп залишається, до речі, в своєму стилі. Президент Сполучених Штатів попередив Зеленського, що якщо той не підпише договір до наступного четверга, то будуть припинені поставки зброї і обмін розвідданими. Про це повідомляє The Sun і ще декілька видань. Водночас Трамп пообіцяв нові дуже потужні санкції проти Росії. Ну, як завжди, всім пообіцяв роздати, але подивимося, що буде далі. Але саме цікавіше, що саме в цей час, за даними джерел Вашингтон Пост, президент Зеленський погодив більшість пропозицій Трампа у новому проєкті припинення вогню. Цікаво, які самі, і чи вписано туди, погодив він те, що всі, хто скоїв навіть корупційні злочини під час війни, уникають відповідальності через амністію. Це окрема історія, ми про це поговоримо. Але зараз відомо, що американські чиновники вже остаточним варіантом, і більше того, це підтверджують деякі злі язики з Банкової. На тлі цього Зеленський записує відео. Давайте відверто. Красиве, чітке, з правильними словами і меседжами, які він дуже гарно прочитав з підказника і написали йому теж все правильно. Але поки я слухав його спіч з доволі правильними з меседжами, з переважною більшістю яких я погоджуюсь, то на згадку прийшла двушечка на Москву. Це від кращих друзів президента з плівок Міндіча. А слова взагалі були, були правильні, красиві. Ну, про двушечку, а те, що казав президент. Але що робити з цією двушечкою? Бо дуже красиво звучить. З вуст Зеленського зараз один з найважливіших моментів нашої історії. Україна може опинитися перед дуже складним вибором. Або втрата гідності, або втрата партнера. Або складні двадцять вісім пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики. Життя без свободи, гідності і справедливості, і щоб ми вірили тому, хто напав уже двічі. Від нас чекатимуть відповідь. Блін, ну, це правда слова Зеленського, які чіпляють, і ти майже починаєш вірити, що він каже щиро, але так само красиво і щиро було сказано, якщо б я був президентом, тоді то вмер би, але в Криму, в Крим би ми не пустили тих зелених чоловічків. А потім, пам'ятаєте, готуємось до травневих шашликів. І так само люди повірили, скільки людей в Маріуполі, Херсоні, в Бучі, в Ірпіні, в Мощуні повірили. А ще українці повірили, що будуть три тисячі ракет до кінця двадцять п'ятого року. Так, двадцять п'ятий рік ще не закінчився, але трьох тисяч ракет нема, і тисячі нема, і п'ятисот нема, і двохсот нема, а обіцянка є. І жодного разу Зеленський не вибачився за свою брехню. Тому те, що ми зараз спостерігаємо, це знову маніпуляції. Ні, він каже правду, але, як завжди, не всю. До речі, ми не почули ще такого ж саме відео по Міндічгейту, ми не почули такого ж відео по тому, що відбувається. Ну, давайте відверто. Слова Зеленського не викликають довіру, бо він намагається зараз переключити увагу з Міндічгейту, з корупції і з того, що відбулося завдяки йому, Міндічу і Єрмаку, на жорсткі умови з боку американців. Вони тиснуть. Я це визнаю. Вони використовують момент, який би ніколи не стався, якщо б не Зеленський, якщо б не Єрмак, якщо б не Міндіч, якщо б не Че Гевара і інші учасники цього карлсонського хороводу. А взагалі, Зеленський багато чого сказав. Красиво, правильно, але от мене зачепило окремо оце. Треба зібратися, прийти в себе, припинити срач. Країна має працювати об'єднано. Треба не плутати, хто є ворогом. Які правильні слова, Володимир Олександрович. А ті, хто послав двушечку на Москву, є ворогами? Чи з ними варто об'єднатися? Ну, хочеться зрозуміння. А, скажіть, будь ласка, ну, щоб я розумів, а з Че Геварою треба об'єднуватись? До речі, гроші, за які за нього внесли, там під великим питанням. Ви ж цього питання нічого не кажете. Як нічого не кажете і а, з питання того, що ваш улюбленець, очільник а, антимонопольного комітету, який незаконно збагатився на десятки мільйонів гривень, не звільнений досі. І ви, до речі, цьому потакаєте. Вас е, все влаштовує. І двушечка на Москву, і от е, цей пан Кириленко, з яким треба об'єднуватись. У мене запитання. Ви з ними хочете об'єднатися? Це вони не вороги? Ну, щоб я знав, просто поясніть. Бо засудження з вашого боку я щось не почув. Тому, знаєте, відверто от те, що я почув від вас, мене зачепило. Але ще раз, там же нема щирості. Там просто поставленим голосом, професійно начитано те, що повинно відволікти увагу від а, того, що ви вже майже прийняли рішення. Про що, до речі, повідомляють і злі язики, і Вашингтон Пост, і багато хто ще. А ви ще сказали цікаве. Ми тримаємо фронт на кілька кіломе-, тисяч кілометрів. Щоночі люди сидять під обстрілами, українці дуже хочуть, щоб ця війна нарешті закінчилася. Тоді інформація від злих язиків підтверджується. Ви дійсно готові підписувати. Що ж таке є у Трампа на Володимира Олександровича, Андрія Борисовича або на Алі Бабу і Малюка, якщо Вже готові. І тут головне, я розумію, для вас уникнути відповідальності, бо саме тому, саме тому з'явився той пункт про те, що всіх звільняються від відповідальності, амністія для всіх, за всі зло, за все, що створ, скоєно під час війни. Не за військові злочини, а за корупційні теж, за держзраду, за багато що. І тут двушечка на Москву теж пробачається. Хочете підтримку, Володимир Олександрович? Хочете, щоб навколо вас об'єдналися люди? Ну, скажу зразу, навколо вас не готові. А от навколо інтересів країни легко. Для цього треба зробити декілька кроків. Ну, спочатку звільнити Єрмака і перезавантажити Офіс президента. По-друге, нова коаліція і оновлення уряду. Відмова від офісно-президентської республіки або від офісно-польової форми керування країною. Далі. Нульове ставлення до корупціонерів. Тож звільнювати, звільнити треба всіх, навіть якщо вони ваші улюбленці, ваші посіпаки, знайомі, колеги або навіть сусідки. В будь-якому випадку це закінчується. Тоді можна об'єднуватись, бо інакше знову незрозуміло об'єднуватись з тими, хто двушечку на Москву відправляє. Ну якось це не камільфо. Не здається вам, Володимир Олександрович? І ще одне. Давайте відверто. Забудьте про втручання в справи НАБУ і САП. Без ес бе у, з ес бе у, з обшуками, з підозрами. Все, забувайте про це. І звільняєте, до речі, детективів. І Магомедрасулова, і Гусарова, і вибачаєтесь. А потім ще будемо розбиратися з тими, хто сфальсифікував ці справи. Окреме питання, що Володимир Олександрович, хочете об'єднатися, так треба припинити переслідувати опонентів, припинити використовувати силові структури проти опозиції, треба використ-, припинити фінансувати анонімні телеграм-канали, через яку ви зливаєте чернуху і брехню. І вибачитись, бо вам вибачатися і вибачатися перед всіми, хто повірив вам і кому комом в горлі стали ті кроваві травневі шашлики. І не тільки перед ними, перед багатьма треба вибачитись. Більше того, давайте ще один момент. Володимир Олександрович, давайте згадаємо, що про вас пише західна преса. Наприклад, вона пише, що Володимиру Зеленському в зв'язку з гучними корупційними скандалами, пов'язаними з енергетикою і оборонним сектором, а, до речі, плівки по оборонний сектор ми ще не чули, розумієте, а що ж там буде? Здається, там може бути голос не лише Алі-Баби, Електроніка чи Хачапурі, не лише Че Гевари, Карлсона чи Шугармена. Там багато цікавих голосів. І деякі голоси ви точно чути не хочете.
Так от, за це має бути розплата. Більше того, таку заяву британському журналу The Economist зробив український високопосадовець щодо наслідків скандалу за участю близького до президента Тимура Міндіча. Тимур Міндіч все ж таки на п'ятдесят відсотків володіє квартал дев'яносто п'ять і є друзякою Зеленського. Тому так, без Зеленського, без Єрмака це було б неможливо. А, до речі, коли Зеленський виходить і каже, я ні про що не знав, це поза мене, поза стіною. Ну так. Це не Зеленський курив, це хлопці біля нього курили, а від нього просто тхне. Угу. Так само, погоджуюсь, діти так і розказують. До речі, що ще каже цей е, представник влади і команди Зеленського? Вибір невеликий, або він ампутує ногу, або підхопить інфекцію, яка пошириться по всьому тілу і тоді помре, сказало джерело, маючи на увазі повну заміну оточення президента, яку, яке він називає баластом, що тягне Зеленського вниз. До речі, джерела в уряді України припускають, що Зеленський міг дійсно не знати всіх деталей корупційних схем в своєму оточенні, через які зараз висунуто звинувачення антикорупційним органам, але не помічати їх і не розуміти, що використовується і хто що використовує, він не міг. Однак те, що скандал торкнувся найближчих поплічників президента, може поставити взагалі під загрозу не лише політичне і майбутнє ха, нашого найпотужного лідера, а й майбутнє країни. Бо зараз президент може підписати те, що робиться під тиском, а йому це робити не треба. А щоб об'єднати навколо себе, ну, треба б як мінімум засудити двушечку, а далі все, що я перерахував. Тому питання сьогодні не в тому, чи Зеленський в темі і в долі. Питання в тому, чи спроможний він відкинути свої особисті інтереси, бажання уникнути відповідальності, врятувати своїх друзів-корупціонерів, врятувати і зберегти Єрмака на посаді і залишити цю корупційно-клептократичну офісно-президентську камарілью керувати країною. Це єдине питання, на яке Зеленський повинен відповісти. Не словами, діями. Бо інакше це звичайна брехня. Така ж, як три тисячі ракет до кінця року, така ж, як травневі шашлики, таке, в общем, як і все, що ми багато разів чули і що жодного разу не було виконано. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували, поширили відео і поставили вподобайки. А ще дякую за те, що ви зараз відповісте на одне запитання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, Зеленський готовий піти на такі кроки, щоб врятувати країну? Чи він буде і далі врятовувати або рятувати себе? Пишіть про це. А ще не забувайте підтримувати зе ес у. Донайте на зе ес у.
Допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Тому гуртуємо всі сили і всі ресурси навколо ЗСУ, гуртуємось також разом навколо ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивились. Па-па.